Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що планують вороги щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей. Що планують вороги, що думають, що говорять, що планують робити вороги. Так, <clears throat> руйнувати життя планують, дуже напад на фінанси, розбите серце, хочуть, щоб ви були самотні і прям щоб страждали, щоб вам розбивали серце. Самотні. Скажіть, допоможіть, що планують робити? Ну, нічого так не виходить. У вас дуже сильний захист. Навіть те, що вони планують, не виходить. Мені ще йде, що вони хочуть ваш дім, вашу, ваше ж майно чи житло якесь. Тут жінка похилого віку ще вийшла. Планує, їй хотілося ваш дім мати собі. Ну, у вас будуть гроші. От. Це може, до речі, вороги. Це можуть бути родичі або друзі дитинства. Через кладовище. Працювали на кладовищі. Заперечую, ось негатив убираю. <clears throat> Порчу на смерть знімаю. Порчу на самотність, кладовицьку магію анулірую, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов.
На здоров'я. Відсікаю ворогів на віки вічні. Убираю, буде так і так і є. Остудні програми порчі на самотність знімаються. Повертається ворог. Тому, хто ставив, хто робив, хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є ще якісь плани, про які треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, ворожі плани. Ну, тут всі розмови, багато заздрощів, розмови про вашу пару, сім'ю, про любов. Дуже ще обговорюють красу, яка у вас фігура, волосся, може, ем, якщо це чоловіки, то обговорюють от вашу другу половинку, ну, верніше, красу. І заздрять. Заздрять, от, намагаються, щоб, е, намагаються, щоб розійшлися, остуду ставлять мені так іде, як остуду. От. Але не виходить, у вас все одно перемога абсолютно над ворогами. Тут сім'я лишається, відносини зберігаються все одно, попри всі негаразди. Тут вас янголи-охоронці рятують, захищають. Ну, цих людей треба убирати із вашого життя. Цікаві віші, убираю. Всю заздрість, зглази, порчі і прокляття знімаю. Всі порчені програми негативні, що ставлять вороги, ануліруються, не працюють, повертаються їм назад. Все, що їм належить, вся їхня заздрість, злість, прокляття повертається їм назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Більше не впливає на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Очищається енергетичний і фізичний простір від будь-якого негативу, порчених програм. Повертає енергії, сили, красу, здоров'я, відновлюються фінанси тих, хто дивиться відео, близьким людям.
Так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на здоров'я, на гроші, на прибутки тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає. Відновлюється здоров'я, буде так і так є. Так, крутяться, мучаються вороги, <clears throat> не даєте ви їм спокою. Намагаються щось зруйнувати, влізти. Але захист дуже міцний, у них нічого не виходить, нічого не виходить. Добре, зараз ще є питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд за донат на любу суму. <clears throat> Також може допомогти тому, хто запитав, і всім, хто дивиться відео, якщо от схожа якась ситуація. Скажіть, допоможіть, чи буде працювати син на тій роботі, де зараз працює, того, хто запитує син. Скажіть, допоможіть, чи буде працювати син на тій роботі, де зараз працює. Чи буде працювати син на тій роботі, де зараз працює? Сили, прошу, допоможіть, скажіть. Ну, тут хтось втручається в його справи, його прям хочуть убрати. Тут карта мага, ще й дьявол. Щось роблять, щоб пішов, щоб не було роботи. Щоб взагалі не було роботи. Це я заперечую, убираю. Щоб не було фінансів. Порчені програми. Тут дуже агресивний напад. Знімаю всі порчені програми, порчі, прокляття, порчі на алкоголізм убираю. Суїцидні думки знімаю. Прошу, допоможіть, будь ласка. Порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую, убираю.
Порчений алкоголізм на блуд знімаю. Прошу, допоможіть, будь ласка, синові, повертаються його гроші. Робота відновлюється, жага до життя повертається, буде так і так є. Повертай сили, повертай енергії, здоров'я, свідомість повертаю. Всі оморочені програми мороки зняті з сина. Очищається енергетичний і фізичний простір сина. Більше втручатися не зможуть. Отсікається повністю весь негатив. Буде так і так і. Відкрийте всі шляхи і дороги на щастя, на гроші, на любов, на здоров'я. Дорога легка і двері відкриті. Буде так і так. Відкриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, <clears throat> на роботу, на гроші. Відновлюється свідомість, повертається до сина. Більше немає жодних порчених програм, відкриті шляхи дороги. Так і так є. От, так що, будь ласка, магічний вплив на синові періодично вам варто його переглядати, що з ним роблять. От. От так, все буде гаразд. Має працювати далі. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. Нагадую про військових. Якщо бачите, що збирають військові на дрони, на автівки, на теплі речі, допомагайте, будь ласка, хто скільки зможе. Бажано щодня, маленьких донатів не існує, це гарна підтримка, допомога. От. Також бажаю, щоб від вас одвернулися, одійшли всі вороги, всі, хто зла бажали, більше цього робити не можуть. Отсікаються, одвертаються, по інших шляхах ідуть, більше чіпати не зможуть. Буде так і так є. От, так що на цьому я завершую. Дякую вам за увагу і до приємної кави, і до зустрічі!